Друзі, привіт! Сьогодні знімаю такий квіточник, квіточки отакі. Вони дивні, світло-сині або блакитно-сині. Бджілки літають. Такі незвичайні ростуть квіти. Непогані, непогані. Деякі розцвітають, розквітають. Що ж, друзі, ще на один день ближче наша перемога. Тримаємо кулаки за Україну. Дякуємо та молимось за наше ЗСУ, Нацгвардію та Міноборони. Добре, що ми живі та можемо слухати один одного, робити добрі речі та насолоджуватися життям, поки москалі не погрожують своїми ракетами. Листя насиченого кольору, насичений колір. Непогана рослина, добра рослина. Наповнює зеленню природу та квітками наповнює наше життя. Тож, бувайте здорові, дякую, що ви зі мною. Хай усе буде добре, хай буде перемога за Україною. Дякую, на все добре.